Всім привіт! У нас понеділок. Ми сьогодні могли піти перший день в садочок, бо нам сказали, ви можете прийти двадцять шостого числа. Джекі! Але вчора після хрестин Максима почався нежить. Ма... Джек! Блін! Джек гризе просто Максима іграшки. І оце весь час кидає. Не знаю, чи вам фокусується. Ну, отак. У нас прийшли майстри, малюють кімнату. У Максима почалась нежить, і він цілу ніч кашляв, і ми вирішили сьогодні посидіти вдома, до того ж там такий дощ. Такий дощ за вікном. Ми чекаємо в гості мою маму. Напевно, що з'їздимо в Винники. Дома дуже холодно, тому наш кондиціонер з підігрівом дуже знадобився. Він у нас нон-стоп включений. Побачимо, скільки нам накатає електрики. Але без нього холодно вдома. Я отак ходжу, спеціально не вдягаюсь. Але Максим, щоб ви розуміли, в теплих штанах, двох кофтах і двох парах шкарпеток, бо дуже холодно вдома. У мене вже от соплі почалися. <laughs> Це капець. Я спеціально для вас виключила музику, щоб показати, що ми тут в такій обстановці. Обстановка по кайфу. Чо-то там, чо-то там. Та-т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 а. Все. Потім поснімаю вам, що там майстри роблять. По секрету. Цілий день вам сьогодні не знімала. На годиннику вже майже десята вечора. Нас просто забрала моя мама, і я не встигла познімати, що майстри робили, Юра і Ігор. І не взяла камеру з собою винники, і нічого вам не знімала. Ну, тому це буде влог не з одного дня, а з двох, а може з трьох. Побачимо.
Це теж кімната.
Так.
Твої тапочки подати?
Андрій називав тут десь став, я брала, просто мами не було, мама казала взяти.
Не тримати?
Ні. Максимчик. Забрав бабуся свою машинку.
А його тапочки?
Максим, як каже вовк?
Ау.
Ау?
А я каже сова.
У, у, у.
Ти моє сонечко, молодець. Скажи, як песик каже.
Э, ав.
Молодець. А мишка як каже?
Пі, пі.
Супер! А як тато сміється?
А, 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 а.
<laughs> Так. А як ти кажеш привіт? Отак? А, я... а скажи пока-пока.
Ка.
Ка, та. Папа, папа.
Па, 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 па.
Все, до завтра. Завтра вам вже зранку з хорошим освітленням покажу, що там в кімнаті твориться. Але я так зайшла, вроді норм. Ну, я просто так відкрила, глянула, закрила. До завтра. Скажи буква А.
А.
Скажи буква У.
У.
Скажи буква О.
Е.
Скажи буква Є.
Е. Е.
<laughs> Скажи буква О. Скажи, скажи ой-ой-ой.
Ю. Ю.
Ой-ой-ой. Скажи, як їде швидка допомога?
Ю. Ю.
Всім привіт! У нас Максим перший день ходив в садочок. І їсть йогурт, зараз щасливий переможець. Ставлю вам сюди пару кадрів садочку. Максима перший день в садочку. Бавиться. Вся група пішла гуляти. Максимчик лишився в групі бавитися. Да, зайка? Бавиться, освоює територію. Що можу розказати? Садочок коштує дуже дорого. Прям, я це говорю з посмішкою, але це прям удар по бюджету. Місяць в садочку коштує десять тисяч. десять тисяч. Трохи, трохи є, да? Так, дивіться. Це от треба все зараз повитирати. Якщо не повитираю, він буде весь брудний. Так, справу зроблено, продовжуємо. Садочок з прекрасним графіком з восьмої тридцять до сьомої вечора. Локація, як я вже згадувала раніше, далеко. Їхати... Ну от сьогодні ми до садочку доїхали з тим, що ми запаркувалися за тринадцять хвилин. І ще від парковки ми йшли півтори хвилини. Але ми могли ту, ті півтори хвилини потратити на те, щоб під'їхати ближче до садочку. Просто ми не знали, куди під'їхати ближче, вже зараз знаємо. Сьогодні ми їхали до садочку в повільному темпі п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину і заїхали, грубо кажучи, нехай, грубо кажучи. Так що ми от прям зайшли в садочок, вийшли з дому п'ятнадцять хвилин. Вийти з дому, сісти в машину, виїхати, заїхати, зайти в садочок. п'ятнадцять хвилин, але без затор, зелені світлофори. Тому я думаю, з заторами це буде півгодини. Підписали договір, вже заплатили. Сьогодні двадцять сьоме число, ми заплатили тільки до кінця місяця. В день вийшло триста гривень. Це з восьмої До першого дня. До речі, до першого дня це дуже, теж дуже класно, тому що мені було важливо, щоб я його могла забирати в першій годині, а не в дванадцятій або ще раніше. В садочку дуже приємна вихователька. Мені помічниця з виховательки, я з нею не спілкувалася, тому нічого не можу сказати, а вихователька дуже приємна. В групі шість людей. От ми прийшли в садочок, зразу в групі з Максимом шість людей. Поки ми вийшли з садочку, в групі вже додавалась одна дівчинка. Тобто буде дві дівчинки, а п'ять хлопчиків. Група маленька, мені дуже подобається. Рахуйте, на сім людей, дві виховательки. Ну це прям, ну за десять тисяч це нормально. Але сказали, що група буде рости до скількох, здається, до тринадцяти людей в групі, якось так. Зараз вони знаходяться в дуже маленькому приміщенні, але в жовтні, всередині жовтня обіцяли, що їх переведуть. Якраз більше діток стане, вони будуть лишатись на сон і їх будуть переводити в більше приміщення. Там прям таке тридцять п'ять квадратних метрів, може навіть сорок. Ну воно прям таке велике. А зараз вони кімнатка там десь квадратних метрів двадцять, може навіть вісімнадцять, ну небагато. Але діткам цього хватає. От без Максима було їх п'ять, і п'ятьом дітям цього достатньо. Є маленькі рукомийнички, як мені було важливо, є маленькі унітазики, є такі для хлопчиків пісюарчики, щоб вчитись пісяти, горщики є. Є шкафчики свої, що мені було дуже важливо, я його можу переодягати і відправляти в садочок. Тобто я, як мама, можу сама зайти в садок, сама його переодягнути, сама йому вдягнути топіки, поцілувати його з ним, попрощатися, нема ніякої спешки. Тому що то, що ми ходили в Еколенд, там весь час була спешка, так, так, все, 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 па-па-па-па, мама пішла. Мені це дуже не подобалось. Такі шкафчики, як в мене в садочку, в Максима з єнотиком, дитячі стільчики. Загалом мені дуже подобається, але там дуже гарний ремонт, всі іграшки цілі, нема зламаних. Ну, взагалі кайф. Мені прям от дуже перше враження моє, я прям кайфанула. Дуже приємна директриса. Мені прям от дуже зайшла вона як людина з такими хитрими очима, має свою ізюминку. Мені прям директриса дуже сподобалася. Вихователька така мила, така... Видно, що з досвідом загалом. Прогулянка мені їхня дуже сподобалася. Ну, поки перше враження хороше. Також по харчуванню мені коліжанка скидала список продуктів, ну, як, як в них взагалі, що, чим вони будуть що харчуватись. Список продуктів дуже прикольний. Плюс мене ж додали в групу, і я дивилася меню на тиждень цей. Меню конфетка. Нема такого, що вони там їдять мучне чи щось таке. Максима в п'ятницю день народження, я виховательки запитаю, можливо, щось треба принести в групу діткам.
І що з такого цікавого, адаптація проходить дуже повільно. Тобто я маю право і гуляти з ними, і заходити в групу з ними, і брати участь, щоб його переодягати. Тобто він мене може постійно бачити. Мені це дуже подобається, тому що в попередньому садочку, в якому ми ходили, там так не можна було. Тобто все, що я могла, це я могла з ним гуляти, в групу я заходити не могла, я могла його під групою при вході в садочок там, там його чекати. Все. Це був Еколенд. Я думаю, хто живе у Львові, знає цей садочок. Андрій теж з нами був, Андрію теж все сподобалось. Андрій якраз заповняв всі документи, читав договора. Немає бомбосховища в самому садочку. Дякую за каву.
Це без фасолі. Не було.
Добре. Немає докум... бомбосховища в самому садочку, але бомбосховище є в школі поряд.
Бі-бі. Бі-бі. Їв йогурт.
Ну, але ми всі чекаємо, що війна закінчиться до кінця року, тому, тому так. Андрій прийшов, приніс каву, банани. І я чекаю шоколадку. Або цукерки. Дякую. Все, добре, я за садочок вам трошки розказала. Ну, якось отак, якось все отак, ми щасливі. Зараз вам покажу ремонт наш, що хлопці вчора зробили. Ну що, пішли. О, тут світло включене. Цікаво, цікаво. Так, ну як ви бачите, перше кидається в очі, це сіра стіна, оця. Зафарбована як-небудь. Пояснюю. Це ґрунтовка, ось ця, змішана от з таким кольорником. Для чого це потрібно? Коли будуть наносити оцю крошку, декоративну штукатурку, вона сірого кольору. Якщо вона десь випадково нерівно ляже, щоб не просвітлювалося біле, наносять, ну, оцю ґрунтовку з кольорником. Далі. Оця стіна пофарбована. Можна бачити, що не видно вже плями, яка ж тут звідкись була. Отут було все брудне. Оцих штапіків нема, але ми їх докупимо ще. Ми їх самі пофарбуємо. Тут штапіків нема, тому що тут все-таки буде висіти металева поличка, яка тут і висіла. Дуже гарний сірий колір. Це ще раз будуть фарбувати. Це воно так не буде, це буде ще раз пофарбовано. Знову ж таки показую вам фарбу, щоб якщо комусь захотілося, щоб ви зразу мали. От ця фарба. Такий колір.
Також майстри пофарбували всю кімнату два рази, здається, в білий колір. Вся-вся-вся кімната. Отут найгарніший колір видно. Ну, на камері не видно, ну повірте, от розетки вже почіпляли, де вони не будуть дофарбовувати, тому що тут два рази достатньо, тут два рази достатньо. Отут також вони пофарбували, бачите, але ще буде разочок, тому що видно це все. Оце треба буде щось з цим потім робити, але це вже буде потім. Так, цю стіну два рази, але треба буде ще малювати третій раз. Плінтуси помалювали, стелю помалювали і отут дири заробили. Видно, воно трошки відрізняється, бачите? Ну, це нічого. Отак от. І що ми зробили з батареєю? Батарею ми вже цієї фарби не малювали. Я попросила взагалі, коротше, викинути серце вон із глаз долой. Хлопці купили ось цю фарбу. Інтер'єрна, матова, латексна. Латексна – це означає, що її можна мити. Почитали, для чого вона, і виявили, що вона також підходить для радіаторів, тому що, власне, вона латексна. І батарею пофарбували цією ж фарбою ще й стіни. Тому тут <laughs> просто майже нема запаху. Ну, у нас весь час відкрите вікно, щоб ви розуміли, постійно відкрите вікно, тому що жахливий запах був. Але, блін, вот, все. Народ. Ще майстри прийдуть в середу, тому що сьогодні вівторок, сьогодні свято велике. Залізу на сходки, буду вам показувати зі сходок. Так, сьогодні велике свято, майстри прийдуть в середу. Що вони будуть робити? Вони ще раз перекатають батарею, стіну, ще де треба якусь стіну. О, дивіться, як гарно видно. О, як гарно біленько, кайф. Далі перекатають ото сірим, покладуть ламінат і, можливо, встигнуть зробити оцю крошку сіреньке. І тоді це буде все. Ну, от такі лишилися етапи. Стосовно ліжка розказую. І знову кадр, де я під стелею стою. В цій самій футболці. Ну так, ліжко вже готове. Майстер, який робить ліжко, отримав металевий каркас. Він його складає в себе в цеху. Він сказав, два дні йде на те, щоб його зібрати. Понеділок, середа він його збирає. Четвер він його розбирає. Дуже-дуже надіюся, що там не буде ніяких нюансів, бо якщо будуть нюанси, то йому їх треба буде виправляти. Тоді це займе більше часу. І, в принципі, він би міг в п'ятницю його монтувати. Але в Максимка в п'ятницю день народження. І я думаю, що ми не будемо в п'ятницю цього робити, тому що зранку ми підемо в садочок. Тоді ми поїдемо в гості до моїх батьків святкувати. Максим там ляже спати. І ми ж там будемо до вечора. В суботу ми святкуємо в мами Андрія. День народження Максимка, прийде вся сім'я. В неділю у нас хрестини, Максимка сестрички, Аліса звати. І так виходить, що Ближайший вільний день – це понеділок. Тому будемо в понеділок, скорше за все, монтувати ліжко. Можливо, якраз вивітриться і закінчиться все, що тут не закінчиться. За вихідні, а може ні, тому що це ж я вам показала, що ще робити. А ще треба прицепити лампи, прицепити карніз, поставити назад всі іграшки, вимити тут все, вікно помити. Ну, загалом тут ще буде роботи на півдня, так точно, особисто для мене. Тому отак. Поки зі всієї картини, знаєте, що вибивається? Ось, будь ласка, вибиваються двері. Хоча фарба, яку я купляла, вона була біла, вона підходила для дерева. Але бачите, от що з нею сталося за скільки? За два роки вона пожовтіла. Її, в принципі, можна перекрити такою самою фарбою латексною, як і стіни. Ну, побачимо, якщо лишиться фарба, то я, може, перекатаю, бо жовтий колір, ну, дуже вибивається. Але треба дивитися вже, коли буде готова вся кімната. От коли буде все готове, тоді ми будемо бачити, вибивається воно чи не вибивається. Зараз ще складно щось говорити. Поки такий результат. Пишіть, як вам, я дуже задоволена. Минуле його відео я дуже розстроїлася через те, що був запах. А зараз, блін, я так кайфую, що все міняється. І хоча це невеличкий косметичний ремонт, все одно на таке треба наважитись, бо це також гроші. У нас тільки, от ми два рази з'їздили в Епіцентр, щоб ви розуміли. Два рази, це я маю на увазі і майстрів, і нас. Вони один раз з'їздили на п'ять тисяч, ми один раз з'їздили в районі на одинадцять чи дванадцять, ну плюс-мінус десь так. І блін, і це ще ми за роботу не платили. І це ще ми багато що не докупили. Дорого. Тому в нас дитина поки без подарунків, без жодної розвивашки на день народження, тому що всі розвивашки, які я хотіла купити, вони в районі вісімсот, дев'ятсот, тисяча гривень. А ще є таке, як осінь. Теплий комбінезон на осінь, на зиму, шапка осіння, шапка зимова, рукавиці осінні, рукавиці зимові, шарфик, речі тепер для садочку, якісь симпатичні костюмчики, щоб він гарненький ходив. Бо я не дозволю собі відправляти дитину в чому-небудь в садочок. Ну, мається на увазі, щоб це було, ем, знаєте, зальопане, якесь запацькане. Мені хочеться, щоб він ходив в випрасуваних е, футболочках, кофточках, штанішках. Тому що, ну, блін, він має вчитися, що цього батьки мають вчити дитину з дитинства, що зовнішній вигляд має бути опрятний. Як це буде українською мовою опрятний? Ну, ти маєш, якби, виглядати гарно, да? Ну, не те, щоб гарно, але щоб ти не вдягнув, воно має бути свіженько випране, можливо, попресоване, якщо це речі, які мнуться. Ну, ви мене зрозуміли, да, що таке опрятне. Я просто не пам'ятаю, як це буде українською. Злажу. Все. Я йду монтувати відео, поки моя дитина сіла дивитися абетку. Мультик. Мультик абетка. Так вчить букви. Вот. А потім буду його вкладати спати. Тому що ми в садочок пішли на десяту тридцять і прийшли з садочка, вийшли десь за десять дванадцята.
Отак. Трохи там були. Все, вам приємного перегляду далі. Можливо, сьогодні, у вівторок, вихідний день, буде щось цікаве, але це не точно. Тут у нас Максима істерика.
Може брати оці?
Палка його відволікає. Да, ці можеш взяти. Ми вирішили в хорошу погоду піти до бабусі. То Максим істерика, то ми йому курточку підстелили, щоб він головою не бився. Отак і лежить. А, Максимко, ти так плачеш? Бий палкою підлогу. Ну, ти моя пташечка, мої янголи. Давай, мама присяде, тебе обніме, давай. От так, от так, мій хлопчик, коха.
Так, мені треба першому піти і дещо зняти біля машини без вас, добре?
Мій коханий хлопчик.
Добре?
Угу. Потім прийдеш за нами.
Добре. Добре, давай йдемо, виходимо разом, що я вже не вертав.
Що? Йдемо топіки вдягати?
В принципі, куртки мені не треба.
Пішли топіки вдягати. <laughs> Що на мамі повис? Де топіки вдягай?
Де топіки? А ну покажи, де топіки?
Коричневі вдягайте.
Покажи. А, о!
Ну все, дитина готова. Це в нього новий гольфік бабуся подарувала. Чомусь мені ніколи не виходить знайти якісь класні гольфики, якісь класні костюмчики. А наша бабуся весь час десь таке всяке знаходить. Будемо брати, до речі, цей самокат в садочок, бо він йому дуже подобається. Ну, він бачить, що там діти катаються і теж хоче, тому вирішили брати його в садочок також. Даш в машину сідати з самокатом? Зайка. Завис. Дитё зависло.
Так, от.
Покажи, Максим, який ти брілочок маєш.
Ігор Гречишин.
Що там пише? Усміхнись, пише. Так?
п'ятнадцять, десять, п'ять, тридцять. Пофарбовка ще двадцять вісім. А, бляха.
Кажи, всім привіт, я метелик.
двадцять,
У-ху-ху.
п'ятдесят вісім.
<laughs> Метелик. <laughs> Метелик, метелик. <laughs> Не фокусується на нас, ні? О. Один, два, три. Ой, який гарний хлопчик. Ой, який гарний. Дай мама шапку вдягне. Мама шапку вдягай, дивись. О. Гарно. Ні, не гарно, мамі. Максим вдягає, давай мама допоможе. Дай Максиму шапку. Ах, як він мене зжимає. Приїхала від бабусі.
Я. Я.
П'ять дає.
Скільки п'ять?
П'ять. Господи.
Уа.
От.
Уа. Уа.
Ура! Всім ура!
А.
Давай п'ять. П'ять.
А.
П'ять. Давай п'ять.
Ура!
А.
Ура!
Told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.